Зараз у нас дуже велика можливість трапилась, тому що я вже приходила, пробувала здавати, але не виходила за часу і повітряних тривог.
Тому сьогодні ми відкриваємо першу в історії України локацію надання сервісних послуг МВС саме в метрополітені. З сьогоднішнього дня ми починаємо надавати послуги на станції метро «Київській» для обміну, видачі посвідчень водія, прийняття теоретичних іспитів або видачі міжнародних посвідчень. То він буде працювати з 8 години до 17, в незалежності від кількості повітряних тривог або їх чисельності. Тому я впевнений, що мешканці Харкова і області зможуть побачити якість і безпечність отримання наших послуг. Вхід до метрополітену безкоштовний. Це один із головних чинників, бо ми розуміємо, що додаткові фінансові навантаження для населення ми б не хотіли давати.
Заходьте. В екзаменаційному класі 10 робочих місць. Стандарт для прийняття іспитів дотримано трьома екзаменаційними камерами, які знімають без перерви. Немає жодної сліпої зони. Ну, відрізняється тільки те, що тут трішки шумно. Люди будуть казати, що було громко, але це краще, чим під час тривоги цілий день стояти і чекати, коли буде відбій.
Я в другий раз, перший раз здавала в сервісному центрі на Шевченка 66. Перехвилювалась. Таке теж буває в зв'язку з тривогами, постійно чекати. Сюди так спокійніше, ти знаєш, що ти прийдеш і ти попадаєш у будь-якому випадку на іспит. Людей менше, чим там було. Тобто, ну, можливо, це тому, що всі встигають, ну, по своїй черзі і, ну, немає таких великих черг.